Того часу Ісус промовляв до натовпів: «Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива». І він казав: «До чого уподібнимо Царство Боже, або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні». І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні церква пропонує нашій увазі дві дуже цікаві притчі про Царство Боже, так як їх записав святий Марко Євангеліст. Спочатку подивимося на другу притчу, притча про гірчичне зерно. Її можемо знайти у трьох Євангеліях, також і у Матея, і у Луки, але трохи в іншому варіанті. Якщо подивимося, разом їх поставимо, то побачимо відміни. Ну і передусім головна відміна, яка кидається в очі в інших євангелістів: зерно гірчиці виростає і стає деревом, в гіллях якого можуть птахи собі гнізда робити. Натомість в Марка, як ми чули, воно не стає деревом. Воно стає більшим від усякої городньої рослини, пускає великі гілля, і в його затінку можуть гніздитися птахи, не на його цих гіллях. Адже хто колись бачив, більшість людей не бачили, як виглядає гірчиця, коли вона росте, знаємо її тільки на полицях супермаркетів, <laughs> коли її купуємо. Як вона росте, мало хто знає. І ніколи в житті є кілька видів гірчиці, але жодна з них ніколи не стає великим деревом.
Хоча, як почитати коментарі деяких отців церкви, то дійсно хтось там описує, що так, гірчиця виростає, стає великим деревом, навіть якісь образи, малюнки є так про цю притчу, що там дійсно таке гірчичне дерево виросло, і щось такого. Ніколи, звісно, такого не буває. І інші евангелісти, мабуть, більш звертали увагу на те, що ми почули в сьогоднішньому першому читанні з книги пророка Єзекіїля, але там йшлося про кедр. Він пустить віття, плід уродить, стане пишним кедром і житиме під ним усяке птацтво і так далі. Мабуть, більше думали, що Ісус також має на увазі цей образ книги Єзекіїля. Натомість, так як ми і почули цю притчу в Марка, ця притча про щось інше. Гірчичне зерно є символом віри. В іншій притчі, в словах Ісуса, знаходимо ці слова: «Якби ви мали віру, як гірчичне зерно». Тобто щось таке маленьке, найменше дійсно з усього всього, так, то ви могли навіть гори переставляти. І ось це щось найменше стає чимось великим. Але гірчиця виростає не такою вже й великою. Якби Ісус хотів дійсно в цьому образі сказати про щось велике, то міг би сказати хоча б про той самий кедр. Ну, зернятко кедра не є таким маленьким, як гірчичне, але теж невеличке, з нього виростає великий кедр. Або якесь інше велике дерево, яке дійсно, дійсно стає чимось дуже-дуже великим. Натомість, то, що Ісус бере за приклад цю гірчицю, яка є однолітньою травою, то може то йдеться про щось інше, що це не попросту щось з маленького стає великим, а з маленького стає великим дуже швидко. Такому кедру то треба багато років, щоб вирости, стати великим деревом. А це дійсно за кілька місяців, за кілька днів навіть виростає і вже приносить плоди, і вже дає врожай. Щось, що діє швидко. І таким є Боже Царство. Тобто та Божа благодать, яка потрапляє в людську душу, і вона діє швидко. Це не є процес, розтягнутий на роки, щоб людині стати святою, не треба багато років. Про це, власне, йдеться. Це святість не є результатом якогось довгого-довгого періоду праці над собою, ні якоїсь цього, як це називається, самовдосконалення, коли людина поступово осягає цю святість. Ні. Якщо ця земля, цей город нашої душі добре оброблений, то ця гірчиця, це зернятко дуже швидко проростає і дуже швидко людина дійсно може досягти цієї святості. І прикладом тому є багато святих, які досягли святості в дуже молодому віці. Відразу згадую святого Домініка Савіо, недавно канонізованого Карлоса Акутиса, які ще були дітьми, а були визнані церквою святими. І це не тільки вони є прикладами. Раніше теж багато можемо знайти чи дітей, чи молодих людей в молодому віці, які цієї святості досягли. Мені ніколи не подобались ікони святих, на яких вони зображені всі святі зображені такі сивими старцями. Ну, якщо цей святий дійсно таким був, як святий Миколай, наприклад, ну то добре. Натомість деякі ікони, ну, 12 апостолів з Тайної вечері, всі з сивими бородами. Навіть Іоанн, який ще був хлопцем, думаємо тоді, ну, ще не сива, але борода все ж таки є. Ну, так тільки думаєш, ну як вони зараз стануть зі столу і підуть на цілий світ проголошувати Євангелія, то їх нести треба деякі вже, але тут щось не так з цією святістю. Але дійсно було таке переконання, що святість – це можна осягнути тільки, власне, разом з сивою бородою. З власного прикладу можу сказати, що сива борода – це не ознака святості. Щось інше. Це не є, святість не є результатом нашої праці над собою. Це є Божий дар, який розвивається швидко, якщо людина до того готова, якщо вона цьому сприяє. І тоді дійсно, і той, хто, згадаємо іншу притчу, той, хто працював у винограднику Господньому цілий день зранку, може стати святим. Але й той, хто прийшов на сам кінець і тільки одну годинку попрацював, він теж може стати святим, якщо дійсно до цього готовий. І про це саме говорить нам також перша притча.
А перша притча – це щось унікальне, бо вона є тільки в Євангелії від Марка і більше ні в кого. Ані Лука, ані Матей про неї нічого не пишуть. І я думаю, що вони не пишуть саме тому, що не зрозуміли значення цієї притчі. Про що Ісус говорить? Як це так може бути? Чоловік посіє насіння в землю, чи спить, чи встає, вночі, чи вдень. Якби він нічого не робить, а воно саме росте. А він до цього жодних зусиль не прикладає. Якщо це йдеться про святість, ну то як це так? А де праця над собою? Чому він нічого не робить, а воно само росте? Ну як так можливо? Ну ні, це щось не те, щось не так повинно бути. Цей чоловік має не спати, а працювати дуже тяжко, щоб ця рослина сходила, підливати там і так далі, і так далі. От тоді так. А тут він нічого не робить, тільки чекає. Чекає, а воно само росте, і потім зростає, потім вже йде, бере серп, бо настали жнива. І думаємо, що ця притча дійсно показує нам, як жодна інша притча, що святість – це не є чимось нашим, що від нас походить, що ми самі цього досягаємо. Це Божий дар, це Він його зрощує в нас. І воно росте саме. Праця над собою теж важлива, вона теж повинна бути, бо цей город, це поле треба було зорати, треба було дійсно його піддобрити і так далі, і так далі. І це він зробив, цей чоловік. Але потім, як вже це зернятко Божого Слова в душу попало, то потім вже людина, ну тільки може його, щоб не вирвати часом, як це теж деколи буває, разом з плевелами повиривати пшеницю, також таке ж можливо. Але так воно росте саме. Росте саме, бо це святість, яку зрощує Бог. І це також важливо знати. Звісно, треба старатися бути святими, треба працювати над собою, треба боротися зі своїми гріхами, слабкостями і так далі. Але щоб ми знали, що святість, якщо ми її досягнемо, це не є наша заслуга. Це не ми такі добрі, що стали святими. Маємо за це все дякувати Богові, бо це Він зрощує в нас це зерно. Амінь.